Зруйновані будинки, пошкоджені електродроти, пожежі. Російські військові продовжують щодня обстрілювати Херсон. Жителі села Садове неподалік обласного центру живуть без електрики з листопада. На херсонському головпоштамті погасили марку «Воїни світла, воїни добра».
Потолок весь рухнув подвісной. І воно вверху.
Анатолій з дружиною оглядають будинок після обстрілу. Снаряд поцілив поруч з їх житлом. Уламки пробили дах і залетіли на горище. В цей час, розказує чоловік, вони були в іншій будівлі. Це їх і врятувало.
Снаряд рванув і повибивало вікна, а пожар уже позже потом начался. Так, наче сразу не було, а потом.
Про пожежу чоловік дізнався від сусідів, які викликали рятувальників.
Через ворожий обстріл спалахнула пожежа в житловому будинку у місті Херсон. Пожежу вдалося ліквідувати на площі сто двадцять квадратних метрів. До ліквідації залучалось три одиниці техніки та одинадцять чоловік особового складу.
Розірвався снаряд і на сусідній вулиці. У будинку Миколи Савченка від вибухової хвилі повилітали вікна, посічений дах та завалився паркан. Уламками зруйнований гараж.
Иду, захожу сюда, в комнату до ванны, упал, оно как раз гухнуло, я упал, минут, наверное, пять-семь, сколько, сколько лежал, не помню, потому что встал, потом голова такая, смотрю, это самое, дымит все, и отсюда где-то дымит с гаража. Там на кухне все валяется.
Зараз Микола прибирає наслідки обстрілу, допомагають чоловіку сусіди.
Мы очень сильно испугались, но, честно говоря, не совсем поняли. Мы надеялись на то, что это не, у- не на нашей улице все это случится. Да, но взрыв был очень сильный, да. Но у нас, слава богу, все нормально. А вот сегодня я узнала, что у меня с моих соседей вот такая беда произошла. Вот пытаемся как-то решить, э, ищ- ищем всякие способы, чтобы найти какие-то возможности хотя бы соседям закрыть все вот эти окна. Ну, это зима, сами понимаете.
Другий раз за два тижні під обстріл потрапляє і будинок Валентини Бондар. Вибуховою хвилею пошкодило дах, тріснули балки на горищі та побило О С Б плити на вікнах. Зараз, розказує жінка, вулиця майже порожня.
Ми пенсіонери. У нас тут на, на нашій вулиці живуть в основному всі пенсіонери. Що тут бить, по кому бить? І на що нас, на що нас уничтожать? Ми ж такі люди, як і вони. Тільки ж, що ми трохи лучше них живу, живемо, так ми роботящі, ми робимо для того, щоб жити нам було нормально.
А вони, я- якщо вони ледацюги і п'яниці, то що, хто їм винуватий?
Вибухом пошкодило і дроти. Електрика в оселях з'явилась за декілька годин. Під обстрілами також вкотре опинилися центр міста, мікрорайон Корабел та селище Антонівка. За інформацією міської військової адміністрації, за добу територію Херсонської громади обстріляли одинадцять разів. Одна людина поранена. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. Третій місяць без електрики, води, а подекуди і без опалення. Так сьогодні живуть люди у Садовому. Пані Олена говорить, духом не падають і допомагають один одному. Виживати важко, але вже прилаштувались. У жінки у дворі є генератор. З його допомогою качає воду і заряджає гаджети собі і сусідам.
Купляємо бензин, включаємо генератор, щоб набрати води. Набираємо і ми, і сусіди приходять, заряджаємо телефони, купляємо дрова і топимо. У нас твердотопливний котел, який горить, звісно, без світу дуже погано, тому що насос не качає, то гріє дуже погано. Ну, виживаємо, як можемо.
Електрики немає, бо російські військові перед втечею з правобережжя пошкодили електроопори і підстанції, розказує Станіслав. Така ситуація в багатьох сусідніх селах. Люди розуміють, що поки триватимуть обстріли, живлення не буде.
Але зрозуміти можна, що світла скоро не буде. На третє листопада у нас було зірвано три бетонні опори і шість чи вісім ажурних металевих опор завалені. Це нам наші освободителі зробили таке і ще, значить, заміновані підходи до опор.
Садове знаходиться у прибережній зоні і постійно під обстрілами. До повномасштабного вторгнення в селі проживало півтори тисячі людей. Зараз близько шестисот. Залишилися пенсіонери і маломобільні люди. Допомогу отримує кожна людина в селі, розказує староста Садівського старостинського округу Олена Семеніхіна. Є підвіз питної води та працює пункт незламності, де є електроенергія.
Що стосується питань житлово-комунальних послуг, то на території округу в наявності тільки газопостачання. Кричуща проблема у нас – це проблема відсутності електроенергії, яка тягне за собою ряд інших проблем. Світло зникло шостого листопада, ну і по сьогоднішній день.
Можливості відновити електропостачання у Садовому зараз немає, пояснюють в Херсонобленерго. Живлення у село має подавати підстанція Антонівка, але вона також без напруги і постійно під обстрілами. Другий варіант зі сторони Дар'ївки, зі станції Микільська. Але і там безпечно провести аварійно-відновлювальні роботи зараз неможливо. Та попри такі проблеми, мешканці Садового налаштовані позитивно. Кажуть, пережили окупацію, тому зможуть перетерпіти і місцевий блекаут.
Сказати. Єдине, що хочеться, це щоб була тишина. А оці безкінечні обстріли, безглузді, можна сказати, з ким воювати? З бабами?
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Енергетики, зв'язківці, дорожники, газовики, водопостачальники. Всім працівникам критичної інфраструктури присвячені марки з серії «Воїни світла, воїни добра». Серед них Андрій Васильєв. Він майстер аварійної служби. На погашенні вперше в житті.
Эмоции хорошие, положительные на фоне того, что у нас сейчас происходит.
Вперше прийшов на урочисте погашення і директор Херсонського водоканалу Олексій Савченко. Каже, те, що роботу працівників критичної інфраструктури оцінила Укрпошта, приємно.
Дуже сподобалась марка, дуже дякую людям, котрі працювали в створенні даної марки. Даний захід мене надихнув і в душі е, чувствую, е, почуваю скорішу перемогу.
Це п'яте погашення марки на Укрпошті після визволення Херсона, розповідає директорка місцевої філії Тетяна Морозова. Тираж цієї серії – триста тисяч примірників. Автор випуску – Олександр Нікітюк. Ці марки, говорить Тетяна, особливі. Вони світяться у темряві.
Вперше вона буде погашена білою фарбою, бо саме на темному кольорі самої марки, під, якщо подивитися її в темноті, вона світиться, марка світиться. Це вперше так Укрпошта випустила такого плану марку. Тобто промінчики світла через темряву пробиваються.
Марки нової серії вже придбала херсонка Ольга. З початку повномасштабного вторгнення вона розпочала збирати колекцію. Нині має майже всі марки, випущені за останній рік.
І «Русский военный корабль» в мене є марка, і «Русский военный корабль» все, і марка «Мрія», і ось у мене є е, цей е, Кримський міст на біс.
Нові марки, які від сьогодні поповнять її колекцію, незвичні, каже Ольга. Таких ще Укрпошта не випускала.
Дуже гарна марка, дуже, дуже така красива, цікава. І дійсно ті люди, які на цій марці відображені, вони дуже велику користь приносять нам, всім тим людям, які живуть тут в Херсоні на деокупованій території.
Від сьогодні поштові марки з серії «Воїни світла, воїни добра» у продажу в мережі відділень Укрпошта та онлайн. Блок марок коштує дев'яносто гривень. Також до серії входить конверт першого дня, немаркований конверт та листівка. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.